21 січня, неділя. Справжня теократія. Досить часто прийнято говорити про Ізраїль як про теократію. Це справді те, чим він був задуманий Богом і чим він мав бути, але чим у найпрямішому сенсі він ніколи не був. Найменше Ізраїль був теократією, коли народ вимагав земного царя, щоб і ми були як усі язичники. Перше царів, 8 розділ, 5 вірш, перекладено з англійської. Тим самим він відкидав Бога як свого царя. Дивно, що люди посилаються на те, що Ізраїль робив у прямому протиріччі з бажаннями Бога, як на якусь підставу для подібних дій з боку церкви зараз, посилаючись на те, що вони відкинули Бога як на доказ того, що вони керувалися його владою. Слово «теократія» являє собою поєднання двох грецьких слів і означає буквально правління Бога. Справжня теократія, отже, це орган, у якому Бог є єдиним і абсолютним правителем. Такий уряд рідко зустрічався на цій землі і ніколи не досягав великих масштабів. Справжня теократія існувала, коли Адам був уперше створений і поміщений в Едем, коли побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Буття, перший розділ, 31 вірш. Бог створив Адама з праху земного і поставив його над справами рук своїх. Він став владикою. Буття, перший розділ, 26 вірш. Таким чином, йому була дана всяка влада, але у своєму найкращому стані, коли він був увінчений славою і честю, Адам був усього лише прахом, який мав у собі найбільше сили, ніж прах, по якому він ходив. Тому могутня сила, що проявлялася в ньому, була зовсім не його власною силою, а силою Божою, що діяла в ньому. Бог був абсолютним владикою, але йому було до вподоби, поки справа стосувалася цієї землі, явити свою силу через людину. Таким чином, поки Адам був вірний Богові, на землі існувала досконала теократія. Відтоді такої теократії ніколи не існувало, бо падіння людини означало визнання сатани Богом цього світу, але індивідуально вона існувала у своїй досконалості у Христі, другому Адамі, у серці якого був закон Божий і в якому мешкала вся повнота божества тілесно. Коли Христос оновить землю і відновить усе, як на початку, і на всій землі буде тільки одне служіння і один пастир, один цар, де буде досконала теократія. Воля Божа буде виконуватися на всій землі, як нині на небі.
Але зараз настав час підготовки. Христос зараз збирає народ, у якому буде відтворено його характер, у чиїх серцях він мешкатиме за вірою, щоб кожен із них, як і він сам, міг наповнитися всякою повнотою Божою. Послання до Ефесян, 3 розділ, від 17 до 19 віршів. Ці зібрані складають церкву Христа, яка, як ціле, є повнота того, хто все всім наповняє. Послання до Ефесян, 1 розділ, 22, 23 вірші. Отже, хоча справжня теократія перебуває насамперед у серці окремих людей, які день у день щиро кажуть своєму небесному Отцеві «Твоє є царство», тоді множина віруючих, церква, коли вони цілковито об'єднані в єдиному розумі Святим Духом, становлять єдину істинну теократію, яка коли-небудь існувала на цій землі. Відступницька церква намагається укласти союз із світом, взяти на себе царську владу, показати теократичну форму правління, але це насправді лише підробка, яка не має божественної сили, в той час як істинні послідовники Бога нечисленні, розпорошені по всьому світу і невідомі народам, являють собою приклад справжньої теократії. Божий народ перебуває у світі для того, щоб показати перевагу того, хто покликав його з темряви. Але це вони можуть робити тільки тоді, коли визнають Бога верховним. Церква – це царство, в якому править тільки Бог, і її єдиний закон – Божий закон любові. Тільки голос Бога вона чує і слідує йому, і тільки голос Бога говорить через неї.